Друзі, вітаю вас! Послання від вищих сил та від оракула завдань. І поєднаємо їх. Магічний перехід, магічні ворота. Потрібно мати відвагу і довіряти, щоб зайти у незвідане. Це най... Але як тільки ви туди переступите поріг, ви поринете в найбільш прекрасне, що є. Час зробити крок вперед, не оглядаючись назад. Ось що говорять вищі сили. А оракул завдань каже: діти, ваша життєва ціль – це допомагати, вчити та зцілювати дитячі серця дітей. Ну, можливо, не тільки дітей, можливо, взагалі мається на увазі допомагати іншим, зцілювати інших. Як цікаво, вас запрошують переступити в світ незнаного, зробити крок і не робити крок назад, бо там на вас чекають якісь винагороди, найбільші, на які ви заслуговуєте. Так, магічний перехід, дуже цікаво. Вам кажуть, ви захищені, вам нема чого боятися. Ні, не так. Зараз, зараз, про що це вежа? Е, усе, що себе віджило, воно повинно було зруйнуватися, тому воно і зруйнувалося. Зараз у вас інший шлях, шлях кохання, шлях добра, і він буде інтенсивний рух такий в цьому напрямку. Те, що було в застої, те, що виводило вас в дисбаланс, зараз змінюється благодатними енергіями збору врожаю, що означає, що ви багато чого переосмислили, і зараз саме час збирати врожай своїх ідей, е, в якось матеріальному плані це все буде теж у вас покращуватись, ви будете збирати свій врожай. Так написано в книзі долі. У вас дуже багато знань, багато досвіду. Ну, є, звичайно, якийсь сум, є хвилювання, є страхи, є суперечності, гострі енергії. Але це все ілюзії, вам кажуть. Це все ілюзії, це не так насправді. Ви вже пройшли свій якийсь складний урок. Ось десятка мечів. Він уже завершився, або останній етап якийсь ви проходите в цьому уроці. І все. І попереду здійснення бажань, і попереду гармонія, затишок, любов, сім'я, радість, щастя. Ось про що тут. Але пам'ятайте послання, зробіть крок вперед.